Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, продовжуємо мандрувати Україною.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Помандруй на захід, там Карпатські гори, посеред Європи,
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
це твоя країна, батьківщина.
Чудово співаєте! У зошиті тиждень дев'ятнадцять на сторінці двадцять шість прочитаємо разом тему уроку сто сімдесят з розділу «Мандрую Україною».
Живлення рослин, хвойні та
Живлення рослин.
Живлення рослин,
листя.
Хвойні та листяні рослини.
та листя рослин.
Рослин.
Попрацюємо у зошиті на сторінці тридцять сім. Розглянемо карту «Лісистість України». Знайдіть назви областей великою площею лісів. Що насиченіший зелений колір, то більше в області лісів. Ми з вами вже підкреслювали ці області. Так, дивимося. Так, вмикайте мікрофон. Хто знайшов, діти?
Закарпатська, Івано-Франківська.
Карпатська і Івано-Франківська.
У якій частині України знаходяться ці області?
Західній.
У Західній Україні.
Захід.
Так, ось ці області, підкреслюйте. Діти, а що ж таке ліс, ви знаєте?
Пропоную переглянути відеофрагмент «Ліс – зелене багатство планети».
Ліс – це казка, ліс – це диво. Тут цікаво і красиво. Трави буйні й зелені, ясени, берізки, клени, різні кущики, дубочки, смачні ягоди, грибочки. Тут живуть птахи, звірята. Треба ліс охороняти.
Ліс – це великий дім для комах, птахів. Ліс формує клімат, виробляє кисень та очищує повітря. Ніби велетенський пилосос, гектар видаляє з повітря тридцять шість тонн пилу. Дерево бук виробляє майже два кілограми кисню за годину, що забезпечує шістдесяти чотирьох людей киснем на день. А ми з вами поміркуємо, чи живляться рослини. Оберіть правильну відповідь. Варіант А – так, оскільки рослини належать до живої природи. Варіант Б – ні, бо живляться лише тварини та люди. Так, із руку Єгора послухаємо, Мілану.
Варіант А.
Варіант А так, оскільки рослини належать до живої природи.
Так, оскільки рослини належать до живої природи.
Всі погоджуєтесь, діти?
Так. Так.
Отже, розумнички всі обрали варіант А. Пригадайте, які умови необхідні рослинам для життя. Напишіть пропущене в підписах до малюнків.
Пригадаймо, рослинам для життя потрібні вода,
Вода, світло, тепло, вода,
Тепло, ґрунт, повітря.
Вода, світло, тепло, ґрунт, повітря.
Так, що ви дописали? Мілана Бучина, прошу.
Дощ.
А дощ – це що у нас?
Це вода.
Вода, отже, пишемо вода,
Світло.
а під сонечком напишемо світло.
Світло.
Так, сонячне світло і тепло.
Світло.
Чи можливе життя на нашій землі без рослин?
Ні.
Неможливо, тому що ми харчуємося ще рослини.
Можливо. Ні, неможливо, тому що ми їсимо рослини.
Так, рослини вживаємо в їжу, ще
Ще є, ще є лекарство, чаї.
лікарські рослини є. Так, молодець, Міланочка.
Кормимо худобу.
Аріна, повтори ще раз.
Кормимо, годуємо худобу.
Годуємо худобу. Худобу.
Так, корм для тварин. Ксюшу послухаємо.
Нам дерево дає, дає кисень.
Розумничка дуже уважно дивилася відеофрагмент. Отже, рослини і їжу нам дають, і являються їжею для тварин, а ще рослини виробляють кисень, яким дихають інші живі організми. Прочитаємо довідку від адаптера на сторінці двадцять сім. Вмикайте мікрофон.
Рослина
Рослина отримує необхідні діючі
Отримує необхідну їжу з ґрунту, повітря, корінь,
речовини
речовини з ґрунту й повітря.
води та інші речовини, H два та лист.
Повітря коріння усмоктує воду
Корінь усмоктує з ґрунту воду та
Газ
речовини
інші речовини,
сонячного світла
мою теплом до листків,
які підіймаються стеблом до листків, квіток
речовин
плодів листків.
і плодів.
для
Листки поглинають з повітря вуглекислий газ.
без рослин життя.
Під дією сонячного світла з вуглекислого газу й води в листках рослини утворюються необхідні їй поживні речовини.
Поглинає повітря газ сонячного світла вуглекислого газу і води рослини поживні речовини витрачають назовні рослина виділяє кисень, який дихають інші живі організми.
Водночас назовні рослина виділяє кисень, яким дихають інші живі організми.
Без рослин життя на землі було би було б
Без рослин життя на землі було б неможливим.
неможливо.
Можливо.
Діти, що таке вуглекислий газ?
Без рослин життя на землі.
Читаємо внизу. Вуглекислий газ – речовина, молекула якої складається з атомів оксигену та карбону.
Речовина, молекула якої складається з атомів оксигену та карбону.
Розглянемо малюнок. Корінь усмоктує з ґрунту воду та інші речовини, які підіймаються стеблом до листків, квіток і плодів. Листки поглинають з повітря вуглекислий газ. Ось подивіться на стрілочки, це показано, що листочки поглинають вуглекислий газ. Під дією сонячного світла з вуглекислого газу і води в листках рослини утворюються необхідні їй поживні речовини. Водночас назовні рослина виділяє кисень. Ось подивіться на оці стрілочки. Це показано, що рослина виділяє кисень, яким дихають інші живі організми. Отже, без рослин життя на землі було б неможливим.
Перегортаємо аркуш і підготуємося до подорожі гірськими та лісовими стежками до озера Синевир. Переглянемо презентацію про правила поведінки в лісі.
Правила поведінки в лісі. Не смітіть у лісі, не розводьте вогнище в лісі та не підпалюйте суху траву. Це може призвести до пожежі. Не ламайте гілки дерев та кущів. Це заважає рослині жити. Не беріть у руки пташенят і пташині яйця. Людський запах може відлякнути їхніх батьків, дорослих птахів, і малята залишаться без піклування. Не ловіть диких тварин і не забирайте їх додому. У неволі вони не зможуть жити. Не знищуйте неїстівних грибів. Для лісових мешканців це джерело харчування. Не руйнуйте мурашників, не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних. Нехай гарні рослини залишаються в природі.
У зошиті на сторінці двадцять вісім, діти, розкажіть, чого не можна робити у лісі? Так, Міланочка, слухаємо тебе.
Не можна розводити пожежу.
Так, вогнища не можна розводити, щоб не було пожежі.
Ще не можна бра...
Так.
Ще не можна доторкатися до птахів та яєць. Ще не можна наступати н- на неїстівні гриби, тому що вони можуть бути джерелом харчування для звірят.
Не знищуємо.
Та, та треба ламати палички, тому що це заважає їм рости та,
Розумничка. Так, не ламати гілки дерев і кущів.
та
Дякую.
так.
Чудова відповідь.
Ще не ловити метеликів. Ще не ловити метеликів.
Веронічка піднесла ручку. Прошу, Вероніко, тобі слово.
Не можна Яїць птиць та птиць, потому що вони запах заважає і яєчки не можуть остатися одними будуть.
Так, так.
Не можна огонь розвести сухою травою, тому що це можна безпека буде в лісу.
Пожежа буде у лісі. Добре, чудова відповідь.
Не, не можна ламати, не можна ламати
<clears throat> Продовжуй. Гілки.
гілки, тому що це заважає їм рости і жити. Не можна наступати на гриби, тому що можна завести якусь болезнь.
Мама!
Хворобу. Так, Соломійка може щось додати, прошу.
Не можна, не можна збирати яйця, не можна, кра- не можна торкатися тварин, не можна їх забирати додому, тому що вони не можуть жити в неволі. Ще, ще й не доторкатися, тому що їх, тому що їх батьки від запаху злякаються та втечуть, а самі малятки будуть без присмотра.
Так, загинув.
Не можна, не можна якісь ягоди їсти, не можна, не можна наступати на неїстівні гриби, тому що вони можуть бути, бути харчуванням. Не можна розводити по костер, тому що це можна, це може привести дуже великий пожар. Це не можна робити в лісі.
Так, вогнища не розводимо. Аріночка, про що діти ще не сказали? Про рідкісні квіти. Чи можна зривати рідкісні лісові квіти?
Ні.
Можна.
Вони записані в Червону книгу.
Так, чудово, діти. Все, правила знаєте, отже, можна вирушати у подорож до найбільшого озера українських Карпат. Читаємо. Озеро Синевир – найбільше озеро українських Карпат.
Найбільше українських Карпат Розташоване в Закарпатській області.
Карпат. Воно розташоване в Закарпатській області.
Гірських Карпат. Воно розташоване в Закарпатській області.
Прочитайте ще раз самостійно і відтворіть з пам'яті. Веронічка,
Озеро Синевир – найбільше озеро України Карпати. Воно розташоване в Закарпатській області.
хто ще може відтворити з пам'яті? Вмикайте мікрофон. Мілана, Ксюша.
Озеро Синевир,
Озеро Синевир найбільше озеро України Карпат.
найбільше озеро Закарпатській
Воно розташоване в Закарпатській області.
Карпат, воно розташоване в Закарпатській області.
Переглянемо відеофрагмент.
Синевир – найбільше гірське озеро України. Розташоване в Закарпатській області на висоті майже тисяча метрів над рівнем моря. Вода в озері дуже чиста й холодна навіть улітку. Часто Синевир називають морським оком. Посередині озера є невеликий острівець, тож з висоти пташиного польоту воно нагадує око із зіницею. Територія, на якій розташоване озеро, заповідна. Навкруги розкинулися вікові хвойні ліси. Купатися тут заборонено. Туристи можуть поплавати по озеру на плотах.
А ми з вами прочитаємо на сторінці двадцять дев'ять текст про озеро Синевир. Вмикайте мікрофон.
Озеро Синевир вважають наймальнішим
Синевир.
Синевир вважають
Вважають озером України
озером України.
наймальовнішим озером України Карпат.
Карпат, воно серед гір, укритих
Карпат воно розкинулося серед гір,
Серед гір.
укра... укритих давніми хвойними деревами, ялинами.
Ялина.
Ялинами.
Діти, розглянемо малюнки дерев.
Деревами ялинами.
Як називається дерево на першому малюнку ось ліворуч? Веронічка?
Ялинка.
Ялинка.
Так, це ялини. Так, а ось на цьому малюнку праворуч.
Це дерево.
Яблуня. Дерево.
Чи помітили ви різницю
Дерево.
Клен. Клен.
листочками?
Що там листочки, а там гілки.
Так, а як же називаються оці листочки на ялині?
Хвої. Хвої.
Хвоя. Від цього і дерево називається хвойне, а це дерево листяне. Почитаємо текст про листяні та хвойні дерева. Вмикайте мікрофон.
Дерева і кущі бувають листяні та хвойні у листях
Бувають і хвойні.
Дерева і кущі бувають листяні та хвойні у
великі план у хвойних листки тоненькі, схожі на голочки.
Листи лист великенькі,
ласті
хвойні
Листки хвойних дерев називають хвоями.
тоненькі, схожі на
Листя дерев листки листя називають
тоненькі, схожі на голочки
листки хвойних дерев
хвойних дерев не скидають листя
хвойних дерев
називають.
на зиму в Карпатах лісах
називають хвоєю, листяні дерева
Листяні дерева скидають листя на зиму.
за хвойні дерева ялинка, смерека,
на
Більшість хвойних дерев не скидає листя на зиму.
модрина, тис, листяні дерева Карпат,
скидають листя.
У карпатських лісах переважають хвойні дерева:
У карпатських лісах переважають
дуб, граб, липа тощо.
ялина, смерека, модрина,
ялина,
листяні дерева
Дерева Карпат,
смерека, модрина, тис,
Карпат, дуб,
граб, липа
листяні
граб,
тощо.
дерева Карпат, бук, дуб, граб, липа тощо.
липа тощо. Послухаємо Германа, як він прочитав текст. Слухаємо тебе, Германе.
Дерева і кущі бувають листяні і хвойні у лісах рослин лісі великі пласти хвойних ліс, лісто, ліс, листки тонкенькі, схожі на голо, голоски, листки хвойних дерев називають хвоєм.
Так, добре.
Хво
Діти, ще раз прочитаємо речення, виділені червоним кольором, і відтворіть їх з пам'яті. Вмикайте мікрофон.
Дерева й кущі бувають
Дерева й кущі
Дерева і
Називають листяні та хвойні.
Дерева у хвойні.
Листки хвойних дерев
Дерева
Називають хвоєю.
називають хвоєю.
Хвойні дерева називають хвоєю.
листя
Листя дерева скидають листя на зиму, більше хвойних дерев не скидають листя на зиму.
Називають хвоєю.
У карпатах листях персонажем.
То що?
Хвойна дерева, ялина, смерека.
Хто може відтворити з пам'яті червоним виділені речення? Маша Улахли, прошу.
Дерева і кущі бувають листяні та
Наголос листяні,
листяні та хвойні. Хвойні. Лис, листки хвойних дерев називають хвоєю.
хвоєю. Наголос бачиш? Веронічка, тобі слово.
Дерева й кущі бувають листяні та хвойні. Листки хвойних дерев називають хвоєю.
Діти, назвіть хвойні дерева.
Ялинка.
Ялина, смерека, ще
Ялинка.
Самаренка,
Модрина, тис,
модрина,
Тис,
листяні
тис.
Тис.
дерева, Карпат, бук, граб, липа тощо.
Малина,
Я попросила тільки
Листяні дерева, Карпат, бук, дуб.
хвойні дерева назвати. Ви мене почули? Вероніка почула. Ялина, ще смерека на неї називають, модрина, тис. Тепер прочитайте назви листяних дерев.
Листяних дерев
Бук, дуб, граб.
дуб, граб.
Бук, дуб, краб, липа та
Бук, дуб, граб, липа.